Всім добрий день! По вашим численним проханням я хочу сьогодні відповісти на ваші два питання, які ви мені задавали під відео, які я робила буквально все недавно. Може, пів місяця, потім місяць, ну, на протязі грудня і листопада. Там є питання, як я зберігаю свої гортензії. Я вам їх показувала, що вони в мене в гаражі, що вони в мене в парнику. І сьогодні я прикріплю відео, покажу вам, як вони у мене зберігаються зараз. Так що дивіться, як вони в мене зберігаються.
Вже ж не раз показувала вам, як зберігається у мене гортензія в гаражі. Бачите, у нас великий гараж. Таким чином стоять мої маточники. Це все мої маточники. Вони всі стоять з бруньками. Бачите? Тут у нас 0. А зараз, мабуть, плюс 6, плюс 7. Тут у нас, якщо на дворі мінус 2, мінус 3, то тут 0. Якщо на вулиці мінус 7, мінус 8, то тут може бути мінус 1. Може бути, ну не факт. Ну, мінус 1 може бути. І вони стоять, їм нічого. Бачите? Все з бруньками. Іду в парник, щоб показати вам. І дивіться, ось взагалі не вкрита на газоні. Бачите, з якими бруньками стоїть. Думаю, зараз покажу вам цю манюнечку, яка не вкрита. Дивіться, в бруньки в неї. Гляньте, яка вона з бруньками. Це та манюнечка. Взагалі не вкривала ні разу її. Тут вкриті, бачите, ці стоять, то що я вам показувала, що вкривала. Це взагалі не вкриті всі. Мінлива в парнику. Це <clears throat> волотиста маленька стоїть. А це Манюні, що ми живцювали з вами в прошлому році літом. Це літні мої саджанці, які ми літом живцювали. Це вони в мене тут залишилися. Бачите, вони їм нічого. Ну, я їх не поливаю тут нічого. По поводу полива. Я їх не поливала ще в цьому році і в прошлому не поливала, тому що вони такі вологі. Треба кожен горщик піднімати і дивитися. Але ж, <clears throat> бачите, які вони. Їм тут добре. Тут навіть ось, бачите, трохи теж тепло, трошки комфортно їм вилазити вже. Тут ось відро спеціально стоїть для того, щоб дивитися, є мороз чи нема. Ну, бачите, тут взагалі їм вони пускають бруньки знизу. Ну, так от. Ось так зберігаються в мене. Це крупнолисна. Це, бачите, в мене тут штамби стоять. Просто під навісом. Це те, що я буду формувати штамби. І тут в мене вже штамби сформовані. Це полярний медвідь в великому горшку. То вони просто на вулиці стоять у мене. Я їх нічого не вибираю і не вбирала. Так як стоять вони в мене, так і стоять. А це волотиста в землі. Бачите, всі зв'язані в мене вони. До речі, кому треба гілочки, я можу трохи продати гілочок на дві пари бруньок. Ось, бачите, вони в мене всі позв'язувані, всі гарні, стоять великі. Так що по сорту точно 100%, кому треба саджанці. Я під відео напишу, навірно, під цим відео напишу вам, які в мене є сорти, і я вам можу <clears throat> відправити. Гілочка буде різатися на дві пари бруньок. Отак ось це буде одна пара бруньок і друга. Оце така гілочка. По чому що, я вам напишу список. Ну, взагалі, краще це буде інформація, буде в Вайбері. В групі в Вайбері я скину інформацію в Вайбер. На живцювання кому треба. Це ваніла стробері, та, що я говорила. Бачите, які гарні гілочки в неї.
Побачили, да, як вони в мене зберігаються? Ви знаєте, що я хочу ще додати до тих відповідей, які я вам давала? Це для новачків відео. Це відео тільки для новачків. Воно буде коротеньке, але може комусь воно іменно буде дуже-дуже корисне. Ви знаєте, коли я починала займатися гортензіями, зараз мова буде йти про крупнолисну і про волотисту гортензію. То, як обично, ми шукаємо все де, на просторах інтернету, в YouTube-каналі, задаємо питання нам, що може дати YouTube-канал, що не може дати, в Гуглі. Ну, ми шукаємо відповіді. Да? І точно так же і люди зараз, які новачки, вони шукають відповіді. От у них з'явилася гортензія, крупнолисна в горшках, волотиста в горшках і не в горшках, і ви не знаєте, що з нею робити. Ви починаєте шукати на просторах інтернету відповіді на всі ці ваші питання. Ви ж хочете її зберегти. Дивіться, любі мої, гортензії бувають, в мене вони це древовидна, крупнолисна і волотиста. Почнемо із древовидної. Древовидна гортензія – це та гортензія, яка взагалі нічого не боїться. Вона взагалі нічого не боїться. Вона не боїться сонця, вона не боїться морозу мінус 30, вона не боїться доща, там, ну, я не знаю, вона взагалі нічого не боїться. Це гортензія, яку потрібно обрізати повністю на зиму, якщо ви її не живцюєте. Зараз ми говоримо не про живцювання, говоримо просто про вирощування. Ви її обрізаєте в листопаді місяці на дві бруньки, весною вона починає у вас вегетувати, виростає кущ метр, метр 20, метр 50, якщо він уже у вас доволі таки старенький, він може бути до метра 50. І ви її підкормлюєте, але це вже друга процедура. Це древовидна гортензія. Вона повинна зараз у вас бути обрізана. В горщику я взагалі вам не рекомендую вирощувати древовидну гортензію. Горщики вона не любить от слова зовсім. От слова зовсім горщики вона взагалі не любить. Волотиста гортензія. Вона зараз у вас також повинна бути обрізана хоча б на 4 бруньки. Якщо ви не формуєте штамб, якщо ви не формуєте якийсь там кущ, там, що ви там, або дерево, якщо у вас просто кущ, то ви її повинні обрізати на 4-5 бруньок, а весною у вас буде коригуюча обрізка. Також вона повинна бути у вас обрізана.
В горщику, якщо вона у вас є, вона просто зберігається на вулиці. Бо, як правило, мене питають, що нам робити із волотистою гортензією. Вона не боїться морозу мінус 30 на вулиці, в горщику. Якщо там навіть замерзне в неї земля, то вона цього не боїться. Вона прекрасно зимує на вулиці. Не треба її заносити в гараж, в підвал, в парник, куди угодно. Це волотиста гортензія. Крупнолисна гортензія — це така дамочка, знаєте, дамочка — це королева, королева саду. І вона любить повагу до себе. Її треба зберігати або в парнику, або в гаражі, або в сараї, або в погрібі, щоб там температура була 0 плюс 5. Якщо у вас там буде температура плюс 10, плюс 12, у вас вона спати не буде, вона вас трошки засне і почне вегетувати і викидати листя. І тоді, як правило, це вона витягнеться, і вона буде дуже негарна, і буде дуже слаба. Якщо у вас немає такого місця, то вам не потрібна крупнолисна гортензія. В будинку зберігати її взагалі не можна, тому що в будинку у вас більше 10 градусів. Навіть якщо у вас є веранда і там у вас плюс 10, я вам не рекомендую її там зберігати, бо вона почне вегетувати. В неї прокинуться бруньки і вона почне рости. Вона буде, якщо не хвататиме її світла, вона буде вегетувати. Листя буде слабе, вона витягнеться і ви просто спортите цілий горщик гарного сорту. Якщо у вас є гараж 0-5, вона любить темноту. Досвідчувати її взагалі не треба. Вона принесли її в гараж, поставили, закрили, все, щоб там світла не було. В подвалі. Але дивіться, подвал — це така вообще інтересна штука, що там може бути сиро. І тоді у вас почнуть цвісти бруньки, почне цвісти торф. Це дуже погано. Як правило, вам потім треба буде її щось обробляти, і таким чином вона може повредити оця гниль біла, оцей мох всевозможний там, він може повредити вам ваші бруньки, або ті, які почнуть вилазити із торфа. На початку там ось вже в мене вже вони вилазять, я вам <clears throat> зараз покажу, що в мене вона починає вегетувати уже, тому що на дворі тепло. То в подвалі я вам не рекомендую її зберігати.
Краще зберігати її, літня кухня неотаплюваема, сарай неотаплюваемий, гараж неотаплюваемий і парник, там, де у вас 0 плюс 5. Якщо навіть там у вас, наприклад, в парнику буде мінус 5, то вона не замерзне, повірте мені. Торф там підмерзне, вона не замерзне. В такі морози в закритому парнику гортензія крупнолисна не боїться. Ви можете її нічим не вкривати. Якщо ви, наприклад, знаєте, що у вас буде температура мінус 15, то я думаю, що вам краще її вкрити хоча б спанбондом. Якщо вона у вас в парнику, і ви там знаєте, що у вас там буде, може, мінус 7, мінус 10, то бажано вкрити її і все. І не бійтеся, нічого з нею не буде. Ну, ви можете зараз мені написати там під відео, якщо в мене немає ні парника, ні гаража, ні сарая, нічого немає, то вирощуйте тільки древовидну і волотисту гортензію. Як тільки у вас появляться умови для зберігання, тоді ви можете завести собі і крупнолисну гортензію. Це про горшочну крупнолисну гортензію, яка у вас в горщиках. Ви можете її посадити в землю. Якщо це не ремонтантний сорт, то ви його вкриваєте двома шарами спанбонда плотністю 60 і замотуєте. У мене є відео на YouTube каналі, як я це роблю, буквально в грудні місяці. І прикрийте її, і вона дуже гарно зберігається. Якщо це у вас ремонтантний сорт, то зараз такі в нас як зими, у нас друга зима на Черкащині, плюсова температура, у нас тільки один день, 2 дні може бути мінус 7, то її можна взагалі не вкривати, ремонтантний сорт. З досвіду мого за прошлий рік, в мене ні одна гортензія не укривна, не замерзла, навіть якщо вона була не ремонтантна. Якщо ви живете де на Сумщині, там, на Чернігівщині, там, де трошки холодніше, ніж у нас, то вже дивіться по своїй погоді. Але я просто вам говорю, що ремонтантні сорти зараз в Україні можна не вкривати. Вони витримують температуру. І навіть якщо вони трошечки підмерзнуть, то вони викинуть пагони із нижніх, значить, бруньок, які в землі або над землею, і у вас вона також заквітне в цьому році. Так що, любі мої, вирощуйте, дбайте, робимо Україну квітучою, чекаємо перемогу. Всіх вас люблю, обнімаю. Якщо це відео вам було корисно, поставте вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться, будь ласочка. І поділіться цим відео із новачками, які є у вас друзі і якісь групи, так що можете поділитися цим відео. Всіх вас люблю, обнімаю. Всіх вас люблю.